Вітаю, шановне панство! Ви на каналі про риболовлю на спінінг, і сьогодні в мене в руках ультралайт, а це означає, що я буду намагатись зловити ну, абсолютно любу рибу. Звичайно, що саме акцент більше на окуня та, можливо, на головня, тому що він останнім часом досить активно тут попадається на, на мікроджиг, на якісь мікровоблерки. Спробую і це також половити на якісь воблерки, можливо, коливалки маленькі. Ну, попробую. Дивіться, що з цього вийде. Я думаю, риболовля мала би получитись цікавою. На вулиці такий легенький приморозок, ну вже починає виходити на нуль, штиль, канал, можна сказати, така навіть річка, це притока річки. Тут течії немає, але з основної річки тут заходить абсолютно вся риба, тому є можливість зловити реально е, різнокаліберну рибу, рибу різного розміру, абсолютно любу рибу, як окуня, щуку, карася, сома і так далі, і так далі, і так далі. Отож, дивіться, не переключайтесь, підписуйтесь і ставте лайки. Що ж, почну я риболовлю з ось, заплуталось просто, з ось такої маленької танточки. Це, типу, якась копія на танту з Аліекспресу. Вона досить маленька, це десь, напевно, менше півтора дюйма. Але працює досить класно по, по окунях. Та, можна сказати, навіть по іншій також мирній рибі буває, вистрілює. Ну, пасивки вони такі на пасивку, особливо ще й зимою може клюнути що завгодно. Течія мінімальна все-таки присутня тут, але зовсім така мінімальна-мінімальна. Хочу спробувати сьогодні половити окуня, але окрім окуня, в товщі води досить багато плаває головня і хотілося б зловити саме головня. Ну, спробую. Спробую і те, і те зловити. Не знаю, чи буде якийсь результат, але ну, надіюсь, якихось декілька рибок та й зловити вдасться. Зачеп якийсь був. От і все. От і все. Ось був зачеп і зламався гачок. Ну, це буває. Досить важко підібрати якісь якісні хороші гачки. Одні або розгинаються, інші там ламаються, ось як зараз на відео. Ну, ультралайтові гачки, вони переважно всі такі досить тоненькі, і там щось хороше, якісне знайти, це дуже-дуже важко. Ну, я переважно користуюся або, або Decoy, або Овнер, але ось як бачите, Овнер ес п'ятдесят дев'ять серія також ламається. Ну, причому, що це новий гачок. Так, ну швидко поміняю приманку на, на щось інше.
Так, бутилка, бутилка це не моя. Замахали смітити, але ну що зробиш? Ну, поставимо, поставимо. Це, до речі, такий мій набір по силікону на сьогодні. Є ще з собою ось коробка воблера, блешні. Ну, любе голубе сьогодні будемо пробувати. Подивимося, що дасть результат. Так, ну перейшов я на нове місце, вчепив я ось такий віброхвостик Upstream. два дюйми, зелений колір. Гачок трошки ржавий, але то таке. Головне, щоб клювало. Ось і знов зачеп. Тільки кинув, тільки перев'язався. Ось є перша рибка. Перша рибка є, скоріше за все, це окунь. А ні, дивіться, друзі, це невеликий судачок. Ось такий невеликий судачок. Ну, не буду його навіть мучити. Швиденько зразу відпускаємо. Що ж, початок є. Надіюсь, зловим рибку ще більшу. Знов підсів. Підсіла рибка без покльовки. І це в нас ось такий невеликий окунь. Ну, невеликий, але ну, ми ж ловимо ультралайтом, тому розмір досить такий, <laughs> ну, для ультралайту це нормальний розмір, і тут немає чому дивуватись. Так, ну кину я ще разок туди, хоч там досить багато зачепів, бо там, типу, як коряжник такий трошки є, але там може сидіти рибка. От, покльовка. Покльовка в товщі води, і чогось я думаю, що це головень. Тому що покльовка в товщі води. А, ні, дивіться, це жерех.
Ох, як впирається гарно. Ось такий класний жерешок на джиг, на рачка, на джиг-головці з класнющою покльовкою. Перед тим, до речі, була ще одна покльовка, але така розмазана, а цей вже влупив так точно гарно. Клас! Що ж, друзі, подивіться, ось такий гарний жерешок, ну він невеликий, він там взагалі невеликий, він десь там грам шістсот, може має до сімсот, але класна покльовка, це зимовий жерех, класне виважування, він дуже сильний, особливо якщо це на ультралайті, отож не буду його дуже мучити, швиденько відпускаю. Так, ось рачок, я був відірвався, перев'язався, поставив рачка, два грама джиг-головка. Ось все. Пішов. Що ж, пройшла перша година ловлі, і за цю годину першу ловлю в мене всього лиш навсього тільки три риби. Ну це як для зими, це кінець лютого, це досить непоганий результат. І що досить класно, що це три зовсім різних риби. Це невеликий судачок, невеликий окунь і такий, так скажемо, невеликий жерешок. Непогано, тільки перша година ловлі пройшла, ще десь годинки дві-три половити час маю, отож думаю, щось класне сьогодні знайду та половлю. Рухаюсь в іншу сторону каналу, оскільки там покльовок поки що не заробив. Хоча там місця, як на мене, досить перспективні, там досить глибоко риба там тримається на цих приямках, так скажемо, на цій глибині. І що класно, що там є досить багато малька. Мальок – це харчова база для хижака, відповідно, хижак там крутиться, але покльовок поки що чомусь немає. Тому не буду я зволікати, йду пошукаю десь щось далі, можливо, більш щось цікавіше знайду. Ну і це, в принципі, зима, тут потрібно і шукати. І я ще повернусь на ці місця, де я тільки що ловив, адже, знову ж таки, так як я казав, оскільки це зима, риба зимою активізується, от починає вона краще клювати, вже десь година там десята, одинадцята, може ближче до дванадцятої, ближче до обіду, риба починає ставати завжди більш активніша, коли вода трошки більше прогрівається, адже це такий досить трошки морозяний ранок. Є там, ну, я казав, що був приморозок, він зараз вже там трошки вийшло таке на потепління, можливо, десь плюс один, плюс два, але ще досить холодно і тільки на годиннику там дев'ята ранку, отож, ну, я надіюсь, що сьогодні рибалка получиться Досить непогана. Можливо, трофеїв не буде якихось таких, але, але буде риба, риба вже є, і це вже класно. Ну і ультралайт. Ультралайт — це завжди така штука, що практично на любій водоймі можна з ультралайтом зловити хоч якусь, але та й рибу.
Так, нове місце, підхід, звичайно, такий собі. Тут хіба одні бобри якісь лазять, ось якась стежка. Ну, але попробуємо зловити і тут ще рибку. Потрібно пробувати досить багато різних місць, тому що не знати, де риба буде стояти, де їй подобається зараз в такий час. Це кінець лютого зараз. Ну, як кінець, майже кінець, зараз двадцять друге лютого. Тож треба пробувати різні місця, оскільки зима, кінець зими, можна сказати, глухозим'я, тільки спали морози, починають спадати, починає помало виходити на весну. Риба ще досить така пасивна і, ну, треба пробувати.
Вроді і покльовки є, час від часу відбуваються, але, ну не знаю, ну риба настільки пасивна, що просто я вже не знаю, що пробувати. Тобто навіть якщо відбувається покльовка, я одразу підсікаю і риба просто спадає. Ну вона, мабуть, всього, скоріше всього, вона катається просто на хвостах, тобто вона сам гачок навіть не зажовує. І, ну, не знаю, що робити. Можна пробувати ще зменшувати ваги, ще зменшувати ще приманки, але ну куди ще менше, це вже хіба тільки мормишки ставити, тому що і так ловлю півтора дюйма, там два-три грама, ну не знаю, що ще менше пробувати, тим більше тут досить глибоко. І ну йду, спробую ще одне місце, якщо воно не дасть результату, то, ну, не знаю, треба буде складатись і йти додому віддихати. Ось такі вони зимові рибалки. Типу, вроді би і риба є в каналі, це відчувається навіть як спінінгом робиш проводки, що грузило з приманкою стукає гачком по гачком, грузиком по, по хребтах білої риби, але чомусь ніяка риба не ловиться. Хижак тут так само, хижака досить багато, але, ну, мабуть, закрив рот, ну не хоче клювати, не знаю, або, можливо, я щось роблю не так, але риби в каналі дійсно досить багато. Залишається тільки підібрати ключик. Йду назад на ті місця, де мені вдавалось зловити зранку, тому що вже підходить, ну, ближче до обіду. Пройшовся я туди далі по каналі і нічого не зловив, але надію не втрачаю ще щось зловити. Отож, йду ультралайт, йду на ті глибокі місця, попробую зловити знов якогось хоча б окуня чи що, ну не знаю, хоч щось, хоч чимось руки засмердіти треба. Ну, мається на увазі таким більш толковим, бо там ці три риби, що я зранку зловив, ну та жерех такий вроді би досить непоганий. Ну, як непоганий, для ультралайту непоганий. Але як для жереха це досить маленький жерех, та? Ну, але сам розмір цей грам шістсот-сімсот, то, ну навіть сімсот там немає, шістсот, ну такий, може бути.
Коротше, це во, в окулярах я вже не того, що я собі випив, а того, що просто сонце світить.
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив. Все.
І по рибалці я, звичайно, міг би підписати це відео, типу, ця приманка зробила рибалку, чи скільки тут риби, і закинути сюди у це відео цих три риби, яких я зловив, але ну, я не буду таким, тому просто скажу, як є. Риба сьогодні не клювала, риба сьогодні була мало активна, але тим не менш рибу я побачив, отож руки трошки засмердів, ну і щось з того вийшло. І тому я заливаю це відео, хоч воно таке не досить інформативне, не досить рибне, але тим не менш дивлюся оці, знаєте, такі YouTube, всякі, ну на Ютубі оці всякі відео, типу, де там хтось зловив якусь одну-дві рибки, там підписав шалений кльов там і так далі, ну, такого роду відео. І такі відео реально залітають, тому е, залию я також це відео, оскільки, оскільки просто хочеться залити, хочеться підтримувати YouTube канал, показувати вам якийсь свій досвід. Він в мене трошки є у спінінгу. Ну та, сьогодні не вийшло так багато зловити, але що зробиш, що є, то є. Скоро весна, е, за весною буде, звичайно, що літо, це будуть досить цікаві рибалки. От весна-літо — це такий період, де по білому хижаку особливо я хочу приділити максимум уваги і все це вам показати. Буде досить круто, отож поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписку для просування каналу. Чим більше людей побачить це відео, тим більше мене буде мотивувати це знімати щось нове і якийсь, можливо, навіть пізнавальний контент. Ви дізнаєтесь щось для себе нове, і мені буде приємно, що ви поставите лайк, підписку. Відповідно, все, всім пока.